А ця зміна цільового призначення насправді це окремий бізнес. Тобто створювати землю під забудову – це окремий бізнес. Тобто є групи зі зв'язками з місцевою владою, які працюють на розробках там Д П Т, як щось купити дешево, потім продати бізнесу дорого. Зрозуміло, що окремі впливові забудовники можуть це робити самі. Але ж це обрані. Інші вже з рук купують дорогу землю. Те ж саме, наприклад, до, для іноземців. Коли кажуть, що ось це ж закон, щоб інвестиції були правильно в економіку, щоб можна було дешево, швидко купити, там, побудувати. Але ж, вибачте, мова йде про зміну цільового призначення земель сільгосппризначення. Але ж землі сільгосппризначення у нас заборонено купувати і іноземцям, і компаніям, в яких є якісь іноземні власники. Тобто іноземні інвестори, наприклад, від цього закону взагалі нічого не отримують. Вони не можуть купити дешеву землю, щоб змінити цільове призначення і почати стартувати свій проект.